Псалом сто тридцять п'ятий. Алилуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його. Хто побив Єгипет із його первістками, бо навіки милість Його. Хто вивів з-посеред них Ізраїля, бо навіки милість Його. Рукою сильною і високим раменом, бо навіки милість Його. Хто розділив Червоне море навпіл, бо навіки милість Його. Хто перевів Ізраїля через нього, бо навіки милість Його. А фараона та його військо скинув у Червоне море, бо навіки милість Його. Хто перепровадив свій народ через пустелю, бо навіки милість Його. Хто дав воду зі скелі, бо навіки милість Його. Хто побив великих царів, бо навіки милість Його. Вигубив сильних царів, бо навіки милість Його. Сеона, царя аморейців, бо навіки милість Його. Ога, царя Васана, бо навіки милість Його. Хто віддав їхню землю в спадок, бо навіки милість Його. У спадщину Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки милість Його. Оскільки в нашому приниженні Господь згадав нас, бо навіки милість Його. Хто визволив нас від наших ворогів, бо навіки милість Його. Хто дає поживу кожному тілу, бо навіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо навіки милість Його. Славте володаря над володарями, бо навіки милість Його.
Друге послання до Коринтян, розділ восьмий. Повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Бо я свідчу, що по змозі й понад змогу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих.
І не так, як ми сподівалися, але спочатку віддали себе Господу, а з Божої волі і нам, щоб ми попросили Тита, аби він, як розпочав у вас цю благодійну справу, так і закінчив. І оскільки ви в усьому маєте достаток, у вірі, слові, знанні, у різних турботах, у вашій любові до нас, то і в цій доброчинній справі збагачуйтеся. Не кажу це як наказ, але турботами про інших випробовую щирість вашої любові. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим заради вас, Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. І в цьому даю пораду, адже це вам на користь, вам, які від минулого року не тільки почали здійснювати це, а першими виявили до цього бажання. Тепер же закінчіть справу, щоб як ревно бажали, так щоб і виконали в міру можливості. Бо коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Та й не для того, щоб інші мали полегшення, а ви труднощі, але для рівності. У нинішній час ваш достаток нехай їм допоможе в їхній нестачі, щоб і їхній достаток допоміг вам у вашій нестачі, щоб існувала рівність. Як написано, той, хто зібрав багато, не мав надміру, а хто зібрав мало, не мав нестачі. Подяка Богові, що наділив серце Тита такою самою турботою про вас, адже він, будучи старанним, прийняв прохання і добровільно пішов до вас. Ми послали з ним брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангеліє. А крім того, він був вибраний церквами, аби бути нашим співучасником у цій благодаті, котрій ми служимо на славу самого Господа і для вашої ревності, остерігаючись того, щоб від когось нам не зазнати нарікань за той достаток, яким ви нам послужили, бо дбаємо про добро не тільки перед Господом, а й перед людьми. Послали ми з ними нашого брата, старанність якого ми випробували за багатьох обставин багато разів, і який тепер ще старанніший через велике довір'я до вас. Щодо Тита, то він мій спільник, а ваш співпрацівник. Щодо наших братів, то вони посланці церков, слава Христа. Тому дайте їм доказ вашої любові й нашої похвали щодо вас перед церквами.
Перша Хронік, розділ п'ятий. Сини Рувима, первенця Ізраїля. Адже він первенець, та коли він піднявся на ліжко свого батька, той віддав його благословення своєму синові Йосифові, синові Ізраїля, і він не був визнаний як первенець. Бо Юда був могутній силою між своїми братами і вождь з нього, а благословення належало Йосифові.
Сини Рувима, первенця Ізраїля, Енох і Фаллус, Арсон і Хармій. Сини Йоїла, Семей і Ванея, його син, і сини Гуга, сина Семея, його син Міха, його син Риха, його син Ваал, його син Веїра, якого переселив Таглатфалназар, цар Ассирії, він володар Рувима, його брати в його роді, в їхньому переписі за їхніми родами, володар Йоїл, Захарія, Валек, син Озуза, син Сама, син Йоїла. Він жив в Ароїрі під Нававом Веелмаононом, а на сході він проживав аж до підходу до пустелі від ріки Євфрату, бо багато їхньої худоби в Галаадській землі. У дні Саула вони розпочали війну проти мешканців, і в їхні руки попали ті, котрі жили в наметах, включно з усіма тими, які на сході Галааду. Сини Гада проживали напроти них у Васані, аж до Селхи, Йоїл – первенець, Сафам – другий, і Яній – писар у Васані, а їхні брати за своїми родами по батьківській лінії – Михаїл, Мосолам, Гевей, Йорей, Яхан, Зує і Овід – семеро. Це сини Авіхела, сина Урії, сина Ідея, сина Галаада, сина Михаїла, сина Ісея, сина Юрія, сина Завухама, сина Авдіїла, сина Гунія, володар родини по батьківській лінії. Жили вони в Галааді, у Васані, в їхніх поселеннях і всіх околицях Сарона аж до їхнього виходу. Перелік усіх складено в дні Йоатама, царя Юди, і в дні Єровоама, царя Ізраїля. Сини Рувима, Гада і половини племені Манасії із синів сильних, мужі, які носять щити і меч, і які натягують лук, вишколені до війни. сорок чотири тисячі сімсот шістдесят, хто виступає в лавах. Вони вели війну з агаринцями і турейцями, нафісейцями і надавейцями, і перемогли їх. І в їхні руки були передані агарейці та всі їхні поселення, бо закликали до Бога у війні, і Він їх вислухав, оскільки вони надіялися на нього. І вони взяли в полон їхнє майно, п'ять тисяч верблюдів і двісті п'ятдесят тисяч овець, дві тисячі ослів і сто тисяч людських душ, адже численні полягли побитими, бо війна від Бога. І вони поселилися там замість них аж до переселення.
А половина племені Манасії поселилася в землі від Васана аж до Ваалермона, Саніра і гори Аермон. У Лівані вони стали особливо численними, а це проводирі їхніх родин по батьківській лінії – Офер, Ісей, Еліїл, Ездріїл, Єрмія, Одунія і Єдіїл, мужі могутні силою, мужі славні, володарі їхніх родин по батьківській лінії. Та вони відступили від Бога їхніх батьків і пішли за богами народів землі, яких Бог вигнав сперед них. І Бог підняв на Ізраїля дух Фалоха, царя Асирії, дух Таглафталназара, царя Асирії, і переселив Рувима, Гада та половину племені Манасії, і відвів їх у Халах, Хавор і до ріки Гозан аж до цих днів. Сини Левія – Гетсон, Каат і Мерарій, і сини Каата – Амрам і Іссаар, Хеврон і Озіїл. Сини Амврама – Аарон і Мойсей та Маріам, сини Аарона – Надав, Авіюд, Елеазар та Ітамар. Елеазар породив Фінееса, Фінеес породив Авісуя, Авісуй породив Вокея, Вокей породив Озія, Озій породив Зарея, Зарей породив Маріїла, Маріїл породив Амарія, Амарія породив Ахітова, Ахітов породив Садока, Садок породив Ахімааса, Ахімаас породив Азарію, Азарія породив Йоанана, Йоанан породив Азарію. Цей служив у домі, який збудував Соломон в Єрусалимі. Азарія породив Амасія, Амасія породив Ахітова, Ахітов породив Садока, Садок породив Салома, Салом породив Хелкію, Хелкія породив Азарію, Азарія породив Сарея, Сарей породив Йосадака. Перша Хронік, розділ шостий. Сини Левія – Гетсон, Каат і Мерарій. Це імена синів Гетсона – Ловеній і Семей. Сини Каата – Амврам і Іссаар, Хеврон і Озіїл. Сини Мерарія – Моолій і Омусій. Це роди Левія за їхніми родинними лініями.
У Гетсона, у його сина Ловенія, його син Єет, його син Земма, його син Йоах, його син Аддій, його син Зара, його син Єтрій, сини Каата, його син Амінадав, його син Корей, його син Асір, його син Елкана, його син Авіасаф, його син Асір, його син Таат, його син Уріїл, його син Озія, його син Саул, сини Елкани, Амасій і Ахімот, його син Елкана, його син Суфій, його син Наат, його син Еліяв, його син Ідаер, його син Елкана, сини Самуїла, первенець Саній і Авія, сини Мерарія, Моолій, його син Лівеній, його син Семей, його син Оза, його син Сомея, його син Ангія, його син Асея. Це ті, кого Давид настановив для керування співаками в домі Господа, коли встановили на постійно ковчег, і вони служили перед наметом дому свідчення на гуслах, аж доки Соломон не збудував Господній дім у Єрусалимі, і стали за своїм присудом на своїх службах. Це ті, які стояли, і їхні сини із синів Каата, Еман, співак, син Йоїла, сина Самуїла, сина Елкани, сина Ідада, сина Еліїла, сина Тія, сина Суфа, сина Елкани, сина Мета, сина Амасії, сина Елкани, сина Йоїла, сина Азарії, сина Сафанія, сина Таата, сина Асіра, сина Авіасафа, сина Корея, сина Іссаара, сина Каата, сина Левія, сина Ізраїля. І його брат Асаф, який стояв у нього справа. Асаф, син Варахії, сина Самая, сина Михаїла, сина Маасія, сина Мелхія, сина Атанія, сина Зарея, сина Адія, сина Етана, сина Замми, сина Семея, сина Іха, сина Гетсона, сина Левія. А сини Мерари, їхнього брата, були зліва: Етан, син Кісея, сина Авдія, сина Малоха, сина Асевія, сина Амесія, сина Хелкія, сина Амасея, сина Ванія, сина Семира, сина Моолія, сина Мусія, сина Мерари, сина Левія. Їхні брати за їхніми родинами по батьківській лінії левіти, дані на всяке діло служіння намету Божого дому.
А Аарон та його сини кадили ладаном на жертовнику всепалень і на жертовнику для кадіння в усіх справах святого святих, і щоб надолужити за Ізраїль в усьому, що заповів Мойсей, Божий раб. Це сини Аарона, його син Елеазар, його син Фінеес, його син Авісуй, його син Вокей, його син Озій, його син Зарей, його син Маріїл, його син Амарія, його син Ахітов, його син Садок, його син Ахімаас. А це їхні поселення в їхніх селах, в їхніх околицях. Синам Аарона, родинним лініям Каата, оскільки їм так випав жереб, то дали їм Хеврон в землі Юди та його околиці довкола нього, а поля цього міста і його села віддали Халевові, синові Єфонії. Синам Аарона дали міста сховища – Хеврон, Ловну та її околиці, Селну та її околиці, Естамо та його околиці, Єттар та його околиці, Давір та його околиці, Асу та її околиці, Атту та її околиці, Васамус та його околиці, з племені Веніаміна Гавею та її околиці, Галемет та його околиці, Анхох та його околиці, усіх їхніх міст тринадцять міст за їхніми родинними лініями. А синам Каата, які залишилися з родів по батьківській лінії із племені, з половини племені Манасії, жеребом дали десять міст. І синам Гетсона за їхніми родами по батьківській лінії, з племені Іссахара, з племені Асира, з племені Нефталима, з племені Манасії у Васані дали тринадцять міст. І синам Мерари за їхніми родами по батьківській лінії, з племені Рувима, з племені Гада, з племені Завулона жеребом дали дванадцять міст. Сини Ізраїля дали левітам міста та їхні околиці. І ці міста, які назвали по імені, дали в спадок з племені синів Юди і з племені синів Симеона. І деяким з родів по батьківській лінії синів Каата були міста їхнього володіння з племені Єфрема, і дали йому міста сховища Сихем та його околиці на горі Єфрема, Газер та його околиці, Єкмаам та його околиці, Веторон та його околиці, Еглам та його околиці, Гетреммон та його околиці, із половини племені Манасії Анар та його околиці, Євлаам та його околиці за родами по батьківській лінії синам Каата, які залишилися.
Синам Гетсона з родів по батьківській лінії половини племені Манасії – Голан з Васана та його околиці, Асирот та його околиці, з племені Іссахара Кедес та його околиці, Девері та його околиці, Давор та його околиці, Анам та його околиці, з племені Асира Масал та його околиці, Аваран та його околиці, Ікак та його околиці, Роов та його околиці, з племені Нефталима Кедес в Галилеї та його околиці, Хамот та його околиці і Каріятем та його околиці. Решті синів Мерари дали з племені Завулона Реммон та його околиці й Тахію та її околиці, а з другого боку Йордану Єрихон на заході Йордану. З племені Рувима Восор у пустелі та його околиці, Ясу та її околиці, Кадимот та його околиці, Мофаат та його околиці. З племені Гада Рамот Галаадський та його околиці, Маанем та його околиці, Есевон та його околиці і Язир та його околиці. Перша Хронік, розділ сьомий. А щодо синів Іссахара – Тола, Фуа, Ясув і Семерон – четверо. Сини Толи – Озій, Рафея, Єріїл, Єму, Євасам і Самуїл, володарі родин по батьківській лінії. В Толи могутні силою, за їхніми родоводами, їхня загальна кількість у дні Давида складала двадцять дві тисячі шістсот. Син Озія – Єзрій, а сини Єзрія – Михаїл, Овдія, Йоїл і Єсія – п'ятеро, усі володарі. А з ними, згідно з їхніми родоводами за їхніми родинами по батьківській лінії, могутні, готові стати в лави на війну, тридцять шість тисяч, оскільки завели багато жінок і дітей. І їхні брати в усіх родинних лініях Іссахара могутні силою, кількість їх усіх вісімдесят сім тисяч. Сини Веніаміна – Вале, Вахір і Ядіїл – троє. Сини Вали – Асевон, Озій, Озіїл, Єрімот і Урія – п'ятеро, володарі родин по батьківській лінії, могутні силою. Їхня загальна кількість – двадцять дві тисячі тридцять чотири. Сини Вахіра – Замарія, Йоас, Еліезер, Елітенан, Амарія, Єрімот, Авію, Анатот і Гемеет. Усі вони сини Вахіра. Їхня загальна кількість за їхніми родами, володарі їхніх родин по батьківській лінії, могутні силою, двадцять тисяч двісті. Син Ядіїла – Валаан. Сини Валаана – Яус, Веніамін, Аот, Ханана, Зетан, Рамесей і Ахісаар. Усі вони сини Ядіїла, володарі батьків, могутні силою, сімнадцять тисяч двісті, які в силі виходять воювати. Сапфін, Апфін і сини Раома, син його Аер, сини Нефталима, Ясіїл, Гоній, Ісіїр і Салом, сини Валая, сини Манасії, Асеріїл, якого народила його наложниця Сура, вона народила Махіра, батька Галаада, і Махір взяв жінку Амфінові й Мамфінові. Ім'я його сестри Мооха, ім'я другого сина Салпаат. Вони народили Салпаадові дочок, а Мооха, жінка Махіра, народила сина, і він дав йому ім'я Фарес, ім'я його брата Сорос, його син Улам, а син Улама Вадан. Це сини Галаада, сина Махіра, сина Манасії. Його сестра Малехет народила Ісадека, Авієзера і Маела, а синами Семіра були Яем, Сихем, Лакей і Аніям. Сини Єфрема – Сотала і його син Варат, його син Таат, його син Елеада, його син Номеей, його син Зарет, його син Сотеле, Езер і Елеад. Та мужі Гета, які народилися в тій землі, убили їх, бо вони спустилися захопити їхню худобу. І Єфрем, їхній батько, плакав багато днів, тож його брати прийшли потішити його. І він увійшов до своєї жінки, і вона завагітніла, і народила сина, і він дав йому ім'я Варага, бо сказав: «Зло сталося в моєму домі». А з тими, які залишилися, він збудував нижній і верхній Веторон. Сини Озана, Сеїра і Рафі, його сини, Расеф і Тале, його сини, Таен, його син. У його сина Лаадана, його син Аміют, його син Елісама, його син Нум, його син Єсуе. Їхнє володіння і їхнє місце проживання – Ветиль і його села на сході Наарана, на заході Газера і його села, Сихем і його села аж до Гаяна і його села.
і аж до границь синів Манасії, Ветсаан і його села, Таанах і його села, Валат і його села, Магеддо і його села, Дор і його села. У них поселилися сини Йосифа, сина Ізраїля, сини Асира, Ємна, Ісуа, Ісуї та Веріга, і Соре, їхня сестра, сини Веріги, Хавер і Мелхіїл. Це батько Верзети. Хавер породив Яфалита, Самира, Хотама і Солу, їхню сестру. Сини Яфалита – Фесехій, Вамаїл і Асіт. Це сини Яфалита. Сини Семмира – Ахіураога, Ова, Арам і Ваниелам. Його брати Софа, Імана, Селлис і Амал. Сини Софи – Хухій, Арнафар, Суал, Варій, Імари, Совал, Од, Семма, Саліса, Єтран і Веїра. Сини Єтера – Іфіна, Фасфа і Ара. Сини Оли – Орех, Аніїл і Расія. Усі вони сини Асира, усі володарі своїх родинних ліній, вибрані, могутні силою, володарі-проводирі. Їхнє число, щоб воювати в лаві, їхня загальна кількість – двадцять шість тисяч чоловік.